Так, всім привіт! Ось такого старого упса зробили інвертор. Вивели дротики, які йшли на внутрішній акумулятор, назовні. Підключили його до акумулятора автомобільного. Ось напруга на акумуляторі. І підключили споживача світла тридцять шість ват. Також додатково вивели гніздо для запальнички, щоб підключати автомобільні зарядки і була можливість заряджати якісь прилади. Воно під'єднане паралельне до ось цих от проводів, тобто напряму до акумулятора. Ось така вийшла штука.